Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Всю мережу облетіла інформація, що бункерний Путін знайшов собі нову коханку, яка його майже вдвічі молодша. Її звати Катерина Мізуліна, і вона дуже відома в Росії громадська діячка. Така собі няш-мяш московського розливу. Що відомо про Катерину Мізуліну, чому її пов'язують з півнями та чим вона займається у Р Ф. У підготовці матеріалу використані джерела Вікіпедії, Інстаграм Мізуліної, Телеграм Мізуліної, Мірор. Хто така Катерина Мізуліна? Катерина Мізуліна народилася першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Ярославлі. Її батько – доцент кафедри політології та політичного управління РАНХіГС Михайло Мізулін, мати депутат Госдуми, член Совфеду Єлена Мізуліна. Катя має брата Ніколая Мізуліна, який старше на шість років, він одружений, живе за кордоном. На публіці не з'являється, про особисте життя Катерини, точніше про її чоловіка чи дітей, невідомо. Катерина приїхала з батьками у Москву у шкільному віці, з дитинства цікавилась мистецтвом, вивчила багато іноземних мов – англійську, німецьку, китайську, індонезійську та французьку, любить танцювати. У дві тисячі десятому році закінчила М Д У і почала працювати у сфері благодійності. Ще під час навчання працювала перекладачем з китайської мови у складі офіційних російських делегацій. У Китаї дві тисячі сімнадцятого року була призначена директоркою Асоціації учасників ринку інтернет-індустрії Ліга безпечного інтернету. У своїй діяльності Мізуліна виступає за цензуру в інтернеті, за штрафи та інші санкції на адресу ЗМІ та соціальних мереж, що не виконують російське законодавство. Її ініціативи на цю тему регулярно опиняються у центрі уваги ЗМІ. Від її критики постраждало багато сайтів та діячів культури. До чого тут півні? У своєму виступі двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року в МІА «Росія сьогодні» назвала громадян Росії, які виїхали незгодних з вторгненням Росії в Україну, півнями, що кукурікають, а їхній від'їзд з країни очищенням від небажаних громадян. Чергові погрози прозвучали щодо Гугла і Вікіпедії. Спочатку зачистимо Україну від нацистів і бандерівців, а тоді дійдемо до Гугла і Вікіпедії, заявила Мізуліна. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Мізуліну занесено до санкційного списку двадцяти семи країн Євросоюзу за порушення прав людини та серйозні та систематичні порушення свободи вираження думок. Мізуліна та Путін. У ЗМІ з'явилася інформація, що Катерина Мізуліна – донька фанатично пропутінського та антиукраїнського сенатора, нова коханка Путіна. Російська правозахисниця Ольга Романова сказала, Катя Мізуліна повністю в смаку Путіна. Цей тип Барбі завжди підходив йому дуже добре. Місцеві ЗМІ також кажуть, що вони зблизилися. Романова порівняла її з колишньою коханкою Путіна Світланою Кривоногих, власницею стриптиз-клубу та мультимільйонером у Санкт-Петербурзі, та, ймовірно, матір'ю коханої доньки Путіна Луїзи, двадцять років. Ольга сказала, Путіну сімдесят один рік, давайте не будемо ставитися до віку. Загалом чоловік у повному розквіті, чому б і ні, адже Каті Мізуліній тридцять дев'ять років. Ще не будемо забувати, вона за традиційність Цінності, так само як давня партнерка Путіна Аліна Кабаєва. Раніше Мізуліної приписали роман з відомим російським виконавцем Шаман. Перші чутки про близькі стосунки голови Ліги безпечного інтернету та співака Шаман Ярослав Дронов з'явилися влітку дві тисячі двадцять третього року, коли Мізуліна опублікувала у своїх соціальних мережах спільні фото. Вона зізнавалася, що слухає лише пісні Дронова та гімн Росії. Скандали з Мізуліною. У квітні дві тисячі двадцять третього року Мізуліна у своєму телеграм-каналі повідомила, що акаунти співака Єгора Кріда та популярного російського блогера В'ячеслава Леонтьєва Бастер були заблоковані на сервісі Twitch. Єгор Крід, Бастер та Плохой парень заблоковані на платформі Twitch. Це пов'язано з тим, що їхні сторінки внесені до реєстру заборонених сайтів Роскомнаглядом після звернення Ліги безпечного інтернету з незаконної реклами онлайн-казино у цих стримерів, пояснила вона. У листопаді минулого року повідомлялося, що Крід подав позов про захист честі та гідності проти Катерини Мізуліної. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.